Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Безпілотники, авіація, артилерія та РСЗВ з різних видів зброї ворог обстрілює прифронтові громади Запорізької області. 8 авіаударів завдали по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках та Степногірську. Там поранили двох людей, вони й нині в лікарні. Загалом вдарили 420 разів по 12 населених пунктах.
Надійшло 37 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, сільгосптехніки.
Через ворожі обстріли в області сталося 6 пожеж. В селі Приморському горіли 7 житлових будинків та господарчі споруди. В Гуляйполі покрівля будинку та гараж. Також палала суха трава, згоріли й 3 гектари пшениці. Жертв та постраждалих немає.
ДСНС знищили авіаційну ракету, саморобний вибуховий пристрій та два уламково-фугасні касетні елементи боєприпасів від реактивної системи залпового вогню «Смерч», які виявили у населених пунктах області.
Літнього чоловіка, двох жінок та 17-річну дівчину евакуювали поліцейські з Василівського району до більш безпечного місця. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів. Якщо наважилися на евакуацію, телефонуйте 102. Із покинутого приміщення в сучасну амбулаторію таке перетворення чекає на один з комунальних медзакладів Запоріжжя. Зараз тут триває капітальний ремонт. Нині завершують роботи з демонтажу і виконують перепланування. Адже будівля міської стоматології та поліклініки тривалий час не використовувалась. Роботи розпочалися на початку червня. Будівельники працюють 6 днів на тиждень, аби якнайшвидше завершити оновлення закладу. Після реконструкції тут буде сучасна амбулаторія сімейного лікаря та стоматологія.
Ми демонтували повністю підлогу, зробили прорізи дверні нові. Ми, виходить, постійно консультуємося з замовником і производиться оптимізація приміщень. Тобто, щоб було зручно для людей. Новий проєкт і согласно новому проєкту нові перестінки, тобто зробили деякі, ну, так, щоб було зручно, тому що це старе приміщення і, виходить, коридори, приміщення були деякі не задіяні.
Працівники вже почали заливати стяжку підлоги. Наступний етап – обшивка стін гіпсокартоном та інші оздоблювальні роботи. Загалом, за словами виконроба, всі роботи планують завершити до кінця року.
Тут буде все нове. І будуть нове опалення, нові каналізація, електрика, все буде нове. Це приміщення давно не використовувалося і, я думаю, буде просто супер класне приміщення для людей.
Міські вулиці будуть чистішими та охайнішими. До роботи стала нова техніка комунального підприємства «ЕЛУАШ». Це дві дорожні машини та два підмітальні причепи. Їх застосовують для прибирання проїжджої частини та тротуарів. Комунальники кажуть, у підприємства раніше було тільки 10 одиниць такої спецтехніки, а цього критично не вистачало для наведення ладу у всьому місті. Особливо в періоди підвищеного навантаження, як от зараз, коли на дорогах багато пилу.
На балансі нашого підприємства та в обслуговуванні знаходиться 496 дорог та 275 тротуарів у 7 районах міста. Прибирання проводиться цілодобово за затвердженим графіком. Комунальне підприємство вже давно потребує оновлення техніки.
Завдяки скоординованим діям міської ради та обласної вдалося посилити технічні можливості підприємства, і автопарк нашого комунального підприємства «Елуаш» поповнився двома універсальними дорожніми машинами та двома підмітально-прибиральними причепами, придбаними коштом міського бюджету.
В Україні зміниться календар щеплень. З наступного року до нього додасться вакцинація від вірусу папіломи людини. Саме він найчастіше викликає рак шийки матки. Раніше таке щеплення можна було зробити за власним бажанням, придбавши вакцину в аптеці. З 2026 року воно стане безплатним для дівчат 12-13 років. А перші поставки препарату очікують вже наприкінці цього року.
Ця вакцина містить в собі захисні компоненти від 9 типів вірусу, з яких 7 найбільш онкогенні. Хочу додати, що саме вірусом папіломи людини зумовлено більше 70% захворювання жінок на рак шийки матки, на рак статевих органах та інші медичні проблеми. Тим самим ви убезпечите в подальшому дуже велику кількість молодих жінок від дійсно смертельно небезпечних захворювань.
Простір, який може змінюватися в залежності від потреби. Поблизу міського молодіжного центру створили осередок тактичного урбанізму. Це експеримент, спроба дослідити навколишній простір, кажуть ініціатори. Тут можна посидіти та випити каву, а також висловити свої побажання щодо змін на локації. Як виглядає нове місце відпочинку, бачили наші журналісти.
Ось такий вигляд мала територія біля міського молодіжного центру ще тиждень тому. Нині бачимо суттєві зміни. День активної роботи і маємо осередок тактичного урбанізму. Тут розмістили місця для сидіння, поставили урну для сортування сміття. Все це прості eco-friendly елементи, які можна за необхідності пересувати чи прибрати. А головне, всі вони вписуються у простір, роблять його комфортним.
Ми тут робили предмети тактичного урбанізму, які націлені на те, щоб Проявити цей простір, спробувати його випробувати на практичність, чи будуть тут люди проводити час, чи достатньо тут тіньового простору, чи буде їм тут зручно, чи будуть люди користуватися смітником для сортування, і, можливо, потім якісь елементи цього простору будуть розмножуватись, доповнюватись, клонуватись, а якісь, можливо, доведеться прибрати, тому що вони виявляться непотрібними, і в цьому і є цей сенс.
Цей екопростір може постійно розвиватись, кажуть волонтери, і в цьому його цінність. А є він результатом воркшопу з тактичного урбанізму, після якого і з'явилась ідея облаштувати таку локацію. Цю ініціативу підтримав ЮНІСЕФ, діляться представники молодіжного центру.
Конкурс міні-ініціатив розпочався в квітні 2025 року. От, власне, було отримано 33 заявки, з яких відібрано навіть менше ніж половина, але це дозволило багато проєктів реалізувати, і це один з них. Також відбулося відкриття ще літньої тераси у нас на даху в молодіжному центрі і, наприклад, біля політехніки Free Time Hub.
Облаштувала локацію небайдужа молодь. У планах встановити велопарковку та додати столики. Оцінити зручність нового екопростору зможе кожен. Він розташований біля міського молодіжного центру. Якщо експеримент буде вдалим, схожі локації з'являться і в інших районах міста, запевняють ініціатори проєкту. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.